Перші дні – це український серіал про початок повномасштабного вторгнення, куплений Netflix ще на початку його виробництва, прем'єра котрого відбулася 1 листопада цього року. Одночасно в Україні, Польщі, Чехії, Словаччині, Румунії, Угорщині, Молдові, Балтійських і Балканських країнах. Крім того, у більш ніж 12 державах, як от Ісландії, Австралії та Франції, стрічку покажуть національні телеканали. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів, про серіал, події якого, на мою думку, має знати і пам'ятати кожен. Давайте по порядку. Типовий формат антології для Netflix, коли декілька серій і кожна про щось своє, по типу «Чорне дзеркало» чи анімації «Любов, смерть і роботи». Але у нас тут трохи інше. Хоча вони й різні за авторами, жанром та зйомками, їх об'єднує одна тема, одне місто та одна дата. Автори сюжетів надихалися історіями містян, які залишилися у столиці у лютому-березні 2022 року, та показали 6 різних епізодів про різних людей, але про одну подію. Це звичайні люди, що опинилися в надзвичайних страшних умовах, утім зберегли людяність, любов до близьких і віру в майбутнє. Так автори описують своїх героїв. Тут немає ідеальних людей. Звісно, всі наші хлопці та дівчата на фронті є героями, але все показано так, як воно є. Всі звичайні і не ідеальні. Це перший український проект, який фактично замовили іноземні канали, та покажуть його саме українською, а не навпаки, як це зазвичай буває. Якщо ви один з тих, хто в перші дні був в Україні, ви точно знайдете себе в одному з епізодів. А якщо ви цього не застали, то у вас є можливість зрозуміти, як воно було у Києві. Але якщо чесно, не суть, про яке місто йде мова. Ці жахливі події відбуваються по всій країні. Це місцями комедія, автори дуже тонко підійшли до цього питання і жарти вийшли якраз на часі. А з іншої сторони, це люта драма, яка змушує тебе знову пережити всі ці моменти. Аж до мурах, якщо чесно. Дивитися нелегко, але цікаво. Кожна серія – це окремий сюжет про певних людей і їх ситуацію. Серії дуже різні, з різними темами, але дуже важливими. Це не спроба пропаганди чи шароварщини якоїсь. Це життєві ситуації, з якими, на жаль, ми зіштовхнулися. Причому вони максимально реалістичні. Графіки по мінімуму використовуються лише для показу руйнувань та деяких моментів, але при цьому дуже якісно передали зарево та інші штуки, які ми бачили своїми очима. Увагу приділили деталям. Є багато відсилань на реальних людей, події та інфоприводи. Навіть торкнулися до теми мемів. Киянам особливо цікаво буде побачити знайомі місця та згадати, як це було на початку.
Саундтрек тут топ. Іноді прям дуже сумно, а коли ще й чуєш знову ці вибухи, до яких за майже 2 роки ти начебто й звик. Але тут як перший раз. Як перший раз 24 лютого 2022 року. Так само страшно і так само незрозуміло, що це, де це і що тепер робити. Ну і звісно ж тут є наші треки, як сучасні, так і не дуже, але такі теплі та рідні. Війна на все життя залишить рубець у нашій пам'яті та серці. І скільки часу б не пройшло, і як би хто до цього не звикав, це з нами на все життя. І цей серіал, як би тяжко не було, таки повертає у ті самі емоції перших днів. Зараз головне зробити все можливе, щоб це ніколи більше не повторилося. Суть не у мовному питанні, музиці, яку ви слухаєте, і оце от все. Це особиста справа кожного, ви самі вирішуйте, як вам жити. Головне пам'ятати, що ворог повернеться. Хочемо ми цього чи ні, так було завжди за всю нашу історію. Тож ви маєте розуміти самі, що ваші дії так чи інакше впливають на це, і від вас самих залежить майбутнє нашої країни. Допомагайте, якщо можете, неважливо чим і у якій кількості. Навіть якщо вам здається, що цього мало чи що це ні на що не впливає. Ну або хоча б тоді не нехтуйте тим, що роблять інші. Слава Україні! Ну, якось так. Ну а що?